Компанія Epam Systems змінює поняття корпоративного відпочинку. Працівники однієї з найбільших ай ті-компаній України на три дні перетворилися на військових і відчули всі принади польового життя. У компанії переконані, стосунки між працівниками не повинні обмежуватися виключно офісом.
Для того потрібно, по-перше, знайомитися і знати один з другим. Потрібно пересікатися не тільки в офісі за робочим столом, а ще й якось цікавитися життям один одного. Потрібно навчитися допомагати один одному і працювати в команді.
Дрес-код епамівців – виключно камуфляж. Для повної гостроти відчуттів усі охочі могли покататися на справжньому бе те ері. Не обійшлося і без конкурсів. Епамівці влаштували справжні змагання сумоїстів. Поборотися одне із одним і навіть із начальством могли всі охочі. Кульмінацією відпочинку став справжній військовий квест. Проте військова тематика для учасників залишалася лише забавою.
В нашому конкурсі найбільш войовничий вигляд виграла приз перший дівчина, яка закликала всіх до миру, була одягнута в білий одяг і мала віночок на голові.
Тематичний відпочинок – найяскравіше враження від літа, переконані у Epam Systems. Саме такі стандарти відпочинку допомагають великим компаніям утримувати працівників і стимулювати для кращої і продуктивнішої роботи.